Ще одна ніч російського терору. Ось який вигляд мала карта руху ворожих повітряних цілей на території України, яку публікують моніторингові канали. Як видно з цих кольорових смуг, що позначають траєкторію вбивчого заліза, шахеди і ракети різного типу гатили по регіонах одночасно з декількох напрямків. Зараз загроза минула, і мапа повітряних тривог України вже не є цілковито червоною, як це було ще годину тому. А небезпека залишається тільки в громадах північного прикордоння. Двоє загиблих і вісімнадцятеро потерпілих, серед них четверо дітей. Всю ніч Росія атакувала столицю балістикою і шахедами. Відомо про пожежі та руйнування в чотирьох районах Києва. Найбільше постраждав лівий берег міста. В Дарницькому районі палали дві багатоповерхівки. Є щонайменше двоє потерпілих, серед яких дитина. У Дніпровському районі влучання в багатоквартирний будинок, там двоє загиблих. Також пошкоджене приміщення медичного закладу, зафіксовано ушкодження фасадів та загоряння в Деснянському районі та на Печерську. Інформацію про потерпілих ще уточнюють. І на місці одного з влучань в столиці вже побувала кореспондентка Т С Н Олена Гущик і звідти привезла свій репортаж.
Троєщина – спальний масив на лівому березі столиці. Позаду мене будинок, який посікло від вибухової хвилі. Сюди у під'їзд прилетів російський шахед. Попередньо постраждалих немає. Але от я стою у дворі, і тут зо сорок, зо п'ятдесят автівок посікло, понищило також уламками. І один автомобіль зараз намагається загасити повністю полум'я рятувальники.
Цю сторону, всі ці окна, всі балкони, всі, все це розтрощено воно. Карнізи повилітали, оце все воно повиривало. А от. Головне, що живі, здорові, це саме головне.
Очевидно, пряме влучання російського дрону між п'ятим і шостим поверхом. Зараз рятувальники намагаються потрапити ще до зачинених квартир, аби перевірити, чи всередині не залишилося мешканців. А також бачимо, як підбігають до рятувальників люди, які намагаються зайти у свої квартири і забрати звідти домашніх тварин. Дивовижно, що рятувальники ще не завершили свої роботи, а люди вже в вікнах намагаються залатати свої помешкання і чути звук скотчу, звук прибирання скла. Хоча від моменту російської атаки пройшло хвилин сорок година. В одну секунду рятувальники закричали, щоб не усі люди якомога швидше спустилися зараз в укриття. Чуєте зараз у небі звуки П П О, тому і ми зараз біжимо подалі від будинку, куди прилетів російський шахед, і ховаємося в укриття.
О, Господи Боже мій. Йдіть до укриття. Ми навіть не встигли добігти до укриття, як пролунав вибух. Люди налякані, рятувальники працюють. І от прямо над нами зараз ще видно хмару від роботи П П О. Навіть зараз лунають вибухи. Після вибухів рятувальники в період тиші продовжують свою роботу, ну а ми ховаємося в укриття і закликаємо за нагоди усіх, поки триває повітряна тривога. Не виходьте, будь ласка, з укриттів. Олена Гущик, Т С Н один плюс один.
Четверо людей загинули цієї ночі в Київській області. Країна-терористка вбила жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, шестимісячне немовля і дванадцятирічну дівчинку в селі Погреби Броварського району. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У цьому ж районі уламки смертельно травмували чоловіка. Двоє загиблих і двоє поранених в Костянтинівці на Донеччині. Місто під безперервним ворожим вогнем. тринадцятьом людям, серед них двом дітям, знадобилася допомога медиків в Запоріжжі внаслідок шахедної атаки. Там горіли багатоповерхівки. Рятувальники посеред ночі виводили людей з будинків, що палали. У потерпілих осколкові поранення і отруєння чадним газом. Майже дві тисячі мешканців зосталися без світла. До дванадцяти зросла кількість поранених в Сумах, троє з них шпиталізовані. Там напередодні серед дня дрон поцілив по перехрестю. В мережі з'явилися жахливі кадри моменту удару. Пошкоджено рейсовий автобус та щонайменше п'ять автомобілів. З авіації росіяни бомбили Херсон, постраждала літня жінка. В області не припиняється і дроновий терор. Семеро цивільних, які їхали в автомобілях у Херсоні та Комишанах, зазнали поранень. На них росіяни скинули вибухівку з безпілотників. Трьох перехожих в обласному центрі та Томиній Балці теж атакували дрони. Чоловіків забрали до лікарні. двадцять три пункти незламності відкрили в Ізмаїлі на Одещині. Місто знеструмлене після нічного обстрілу. Критична інфраструктура працює від генераторів. Росіяни атакували енергетичні та портові об'єкти. Там гасили масштабні пожежі. На Дніпропетровщині теж усю ніч лунали вибухи, і мішенню для ворога теж стали об'єкти енергозабезпечення в Кам'янському та Слов'янській громаді. В Павлограді побита п'ятиповерхівка і одинадцять авто. Унаслідок масованої ракетно-дронової атаки на енергетичну інфраструктуру в більшості регіонів України запроваджено аварійні вимкнення, зокрема в столиці, Київській, Житомирській, Черкаській та Дніпропетровській областях. Також вони тривають на Полтавщині та Сумщині, повідомляють Обленерго. Всю ніч під ударом ворога була енергетика. Таку заяву на офіційному телеграм-каналі оприлюднило профільне міністерство.
Аварійно-відновлювальні роботи розпочалися там, де це дозволяє безпекова ситуація. Цієї ночі та на світанку під ракетним і шахедним ударом опинилися Дніпропетровщина, Запоріжжя, Полтавщина, Одещина, Кіровоградщина, Чернігівщина, Черкащина, Сумщина і Київ. Лише на столицю ворог спрямував із десяток балістичних ракет і велику кількість шахедів. Ну і ще раз нагадаємо, росіяни цієї ночі вбили шістьох людей, двоє з них – це діти. Про таке повідомив президент Зеленський в селі Погреби Броварського району на Київщині. Зокрема, загинуло шестимісячне немовля, дванадцятирічна дівчинка і молода жінка. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. Також через російську нічну атаку лише в Києві постраждали дев'ятнадцятеро людей, п'ятеро з яких діти. Загальну кількість потерпілих уточнюють. Під ударами були передусім об'єкти енергетики, проте є багато влучань і в житлові будинки, пожежі в Запоріжжі, влучання в багатоповерхівки в Києві. Постраждали Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська і ще Сумська області. Ще одна ніч, яка доводить, що Росія не відчуває достатнього тиску та е, за затягування війни, написав президент Зеленський. Ну а тепер в ефірі ведучий один плюс один Ната Островська, Євген Плінський. Вони після невеличкої паузи продовжать марафон «Єдині новини», а я повернусь об одинадцятій з інформацією від Т С Н.